Доброго дня, шановні глядачі! Продовжуємо серію корисних відео на правову тематику. Сьогодні ми проговоримо про необхідність пред'явлення водієм документів, передбачених пунктом 2.1 правил дорожнього руху при зупинці транспортного засобу. На сьогодні досить актуальними залишаються питання щодо незаконної зупинки працівниками патрульної поліції транспортного засобу. Статтею 35 Закону України про національну поліцію передбачено, що однією із підстав зупинки є порушення водієм правил дорожнього руху. Проте досить часто водій, не порушуючи правил дорожнього руху, вимушений зупинятися на вимогу працівника патрульної поліції. Правилами дорожнього руху передбачено, що у випадку зупинки працівниками патрульної поліції транспортного засобу водій на вимогу поліцейського зобов'язаний пред'явити посвідчення водія, а також свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Проте Верховний суд дещо змінив підхід щодо необхідності пред'явлення водієм даних документів через незаконну зупинку працівниками патрульної поліції. Так, 15 березня 2019 року Верховний суд виніс постанову, у якій зазначив, що оскільки поліцейський не задокументовано та не доведено належними та допустимими доказами факт порушення водієм правил дорожнього руху, вимога інспектора до водія про пред'явлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу є незаконною. Таким чином, Верховний суд встановив, що у випадку зупинки транспортного засобу без належних доказів порушення правил дорожнього руху поліцейський не має права вимагати у водія документи, передбачені пунктом 2 правил дорожнього руху. З такою позицією Верховного суду можна погодитися у зв'язку з тим, що статтею 35 Закону України про національну поліцію передбачено, що при зупинці працівник патрульної поліції зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки та з детальним описом підстав зупинки. У випадку, якщо не буде зроблено даної інформації, вимога поліцейського до водія про пред'явлення посвідчення про реєстрацію транспортного засобу є незаконною. З вами були адвокати та медіатори України. До нових зустрічей!